Своїм хобі, улюбленою справою. Казаночок має радіатор, теплообмінничок. Ось такі, звісно, пази, замочки для встановлення, класну ручку з фіксатором. А також в нас є тут ось така підставочка для того, щоб ми мали змогу з вами готувати не лише на цьому казаночку, на цьому банячку, який йде в наборі, а й мали змогу встановити якийсь свій посуд. Прозора кришечка для того, щоб бачити, чи кипить наша з вами водичка, чи не кипить. Підставка під різьбові газові балони на 100 грамів, на 230 грамів і на 450. І лого від Fire Maple, звісно, тут є. Також виробник подумав про нас і дав нам два ось таких гумових ущільнювача про всяк випадок.